Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та численні переломи. Так для 13-річного Влада Бондаренка з Корсунь-Шевченківського закінчилася прогулянка тамтешньою недобудовою. На хлопця впала бетонна плита. Нині за його життя борються черкаські медики. Чи минула небезпека? Про це Вікторія Хамаза.
Уже третю добу Олена та Павло із Корсуня чергують біля черкаського відділення дитячої реанімації. За цими дверима бореться за життя їхній син. Вони ледь не втратили свого Влада цієї суботи, коли той разом із другом подався бавитися до найближчої недобудови.
Вони стали на балконну плиту, і з часом вона потрухла, і вона відпала. І він впав разом з нею, вона його накрила. Він мене заспокоював. Казав: мама, все добре, не плач, все буде добре.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, численні переломи та забої внутрішніх органів. У такому стані Влада доправили до Черкас. Сьогодні хлопчик остаточно прийшов до тями.
Він мене спитав: па, я буду ходити? Кажу, будеш. І він тримався хорошо. В принципі, на його стан, <clears throat> то він тримався добре. Він навіть заспокоював маму.
На даний час стан розцінюється як середнього ступеню тяжкості, і дитина готується до оперативного лікування. Оперативне лікування затягнеться десь місяців 3 і плюс період відновного лікування десь також 3-4 місяці. Загалом це півроку.
А в якому ти класі навчаєшся? Восьмому. Сам Влад згадує пережите неохоче. Нині всі сили, каже, зосередив на майбутній операції. Сьогодні його життю вже нічого не загрожує. Втім, у небезпеці решта корсунських підлітків.
Ми зверталися до наших властей, ніхто нічого не робить. Якщо із цією будовою ніхто нічого не зробить, то на моїй дитині це не закінчиться. Діти туди йдуть і аби ще не було хужого горя.
Батьки Влада сподіваються, що інцидент з їхнім сином все ж змусить тамтешню владу діяти. А поки збирають кошти на майбутню реабілітацію сина. Вона триватиме щонайменше півроку і коштуватиме тисячі гривень. Вікторія Хамаза, Владислав Тягун, ВІККА Новини.